Футбольний прогноз Ліга Чемпіонів УЄФА, чвертьфінали, вівторок, восьме квітня. Перші два матчі. АРСЕНАЛ Реал, Баварія Інтер. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую, друзі, всіх наперед за це. Баварія, Інтер. Я думаю, тут буде веселенький матч. І є шанси, що і Інтер, і Баварія заб'ють. Але одному з клубів вдасться, на мою думку, забити два і більше. Тому я тут впевнено вибираю тотал більше двох з половиною, один дев'ятсот вісімдесят один. А щодо матчу АРСЕНАЛ-Реал, е, якщо вірить статистиці, Реал Мадрид жодного разу не вигравав у Арсенала. І я думаю, такий шанс саме в цьому сезоні у королівського клубу є. Ну, принаймні, Реал перший матч на виїзді в Лондоні не програє. І е, я не думаю, що він буде занадто результативним. Максимум один один, один два. Я вибираю, друзі, Реал з іксом. Реал не програє. І при цьому тотал менше чотирьох з половиною. один сімдесят один. Отже, бачите, я навіть і вписуюсь у три хвилини. Я також дуже сильно не люблю затягнутих довгих відеороликів. Тому підтримайте український контент, підтримайте недовгий ролик на перші два матчі Ліги Чемпіонів. Пам'ятайте, що скріншоти по моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований під цим відео в описі. Користуйтесь, ласкаво просимо. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім нам е, скорішого миру, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!